Симптоми захворювання, нового захворювання, воно має, скажімо, дві стадії. Перша стадія – це є період лихоманки, коли в людини піднімається температура, починає боліти голова, виражена загальна слабкість і, що дуже характерно, лімфаденопатія, тобто це збільшення лімфатичних вузлів. Лімфатичні вузли збільшуються і болять. Через 3-5 днів ця стадія лихоманки переходить в стадію висипу.
Це симптоми нового вірусного захворювання мавпячої віспи. Її можна сплутати із застудою або ж вітрянкою. Тож медики наголошують, при перших відчуттях занедужання варто звертатись до свого сімейного лікаря.
Сімейний лікар направляє або в лабораторний центр Хмельницький для визначення, чи це саме дійсно вірус мавпячої віспи, або в якихось спірних питаннях на консультацію до інфекціоніста. Інфекціоніст вже буде нам допомагати визначати. Тут характерне збільшення лімфатичних вузлів і ще, тобто, що людина прибула з-за кордону, власне, з території, де зустрічаються оці захворювання мавпяча віспа. І ще не менш важливо, контактувала з людьми хворими на схоже захворювання або з тваринами хворими. Тобто тварини – це, власне, примати або мілкі гризуни.
Мавпячу віспу вперше виявили в Африці. В Україні ж наразі зафіксовано 4 випадки захворювання. У Хмельницькому уже є необхідна кількість тестів для діагностування цієї хвороби. Здати аналізи можна безкоштовно.
Відбір матеріалу для цього дослідження проводить лише медичний працівник. Згідно направлення сімейного лікаря, чи лікаря-інфекціоніста, чи педіатра, в залежності від того, до кого людина звернулася, пишеться направлення електронне, і матеріал доставляється медичним закладом в нашу лабораторію особливо небезпечних інфекцій Центру контролю профілактики хвороб. Через добу результат готовий.
В більшості випадків, каже Наталія Ткачук, перебіг хвороби не важкий та триває 21 день за умови вчасного виявлення.
Воно не важко лікується. Процес загоєння оцих пошкоджених шкірних покровів досягає 3-4 тижнів, і після цього людина одужує і може спілкуватися і продовжувати своє життя в звичному ритмі.
Аліна Косарева, Юрій Старушкін. Новини міста.